У Могилеві-Подільському розгорнули перший пункт незламності. Йдеться про намет, де люди можуть зігрітися, зарядити телефони, скористатися безоплатним інтернетом та попити гарячого чаю. Такі острівки безпеки відкривають по всій Україні в умовах знеструмлення через російські ракетні удари. Вони працюватимуть, якщо електроенергії у будь-якому місті або містечку не буде більше двадцяти чотирьох годин.
Їх робота буде активуватися централізовано. У нас за кожним пунктом незламності закріплено два місцевих відповідальних, які мають доступ до цього пункту в будь-який час. Ну, або це мобільний пункт, такий як Могилів-Подільському, або це стаціонарні, залежить від того, яке рішення прийняла громада. Але вони всі включені в єдину систему інформування. Якщо, не дай Бог, трапиться ситуація, буде критична атака на енергоструктуру і відключиться повністю мережа, енергетики дадуть команду, що це критичні пошкодження, вони будуть поінформовані, виходять на робоче місце і забезпечують стільки, скільки буде треба, діяльність цього пункту незламності, забезпечує, звісно, орган місцевого самоврядування. Ми підключили сюди і районні військові адміністрації. У нас в області станом на сьогодні сто дев'яносто три таких пункти вже готові приймати в разі потреби мешканців, але ми працюємо спільно з громадами над збільшенням кількості. Ми ставимо задачу, що не тільки в центрі громади, а й по старостинських округах повинні бути такі пункти незламності. Тут треба тільки відзначити, що пунктів обігріву в громадах є більше. Це те, де можна погрітися. Пункт незламності – це більш широкий такий спектр можливих послуг. Тут є генератор, тут є е, можливість отримати медичну послугу, є аптечки, є е, обов'язково можливість зарядити мобільні пристрої і обов'язково є доступ до інтернету. Тому це пункти незламності, які дають більше можливості мешканцям бути поінформованими, бути в безпеці.
Завдяки міській владі намет укомплектували усім необхідним для його повного функціонування.
Пункт незламності вже працює декілька днів. Тут є постійний цілодобовий доступ до електроенергії, є зона Wi-Fi, тобто кожен мешканець нашого міста може звернутися в будь-який час і вийти в систему інтернет. В разі критичної дуже ситуації даного пункту не буде вистачати. У нас є ще варіанти передбачені. Ми будемо ці пункти незламності розширяти по місту.
Пункти незламності стануть острівцем безпеки, стабільності, тепла та нашої єдності, які функціонуватимуть цілодобово та безкоштовно.